Відмітка про порушення військового обліку за неоновлення даних протягом 60 днів має зникати самостійно. У мене вже є клієнти, випадки, коли направляють скріншоти, що самостійно зникає відмітка, і відповідно будь-яких питань не залишається, тому що, знову ж таки, підкреслюємо, що протягом одного року мали право притягнути до відповідальності. Цей рік сплив, отже, будь-якого притягнення неможливо. Але якщо у вас станом на сьогодні залишається відмітка про порушення військового обліку, і це пов'язано з оновленням військово-облікових даних, то тут два випадки. Або перший, у вас вона не була пов'язана з цим, або у вас є додаткове порушення. Так, інколи ТЦК на практиці просто направляють відмітку без конкретизації, в чому полягає порушення, так, і через це вона автоматично не зникає. Ну і відповідно, якщо у вас є додаткові порушення, то це може також ускладнити ситуацію. Якщо вам потрібна консультація або супровід, допомога, ви знаєте, до кого звернутися, знаєте, захищайте свої права.